Ну що, всім привіт, друзі. У нас сьогодні о 7 вечора покатуха, а я повертаюся з роботи. Зараз 18:01. Тому летимо, летимо. Ну що, їдемо катосити. Вже переодягнулися і летимо на місце збору. Бригада. В когось очко прорвало, друзі. І дорога зійшла буквально. Бляха, я ж тут вчора їхав. І дорога зійшла буквально за день. Все, нема дороги. Тупо нема дороги. Прикиньте. Тупо пливе. Голова села, ти де? Алло. Алло, гараж. МЧС. Ви де? Тихіше, чувачок. Уявіть. Ха-ха. Прикол. Якісний контент. Бляха, тільки попробуй мене обдрипай. Ну кончене, кончене, бляха-муха. Кончені просто. Ці водії, вони кончені. Просто кончені. Мозгів нема, абсолютно. Ось тут ми збираємось, іноді п'ємо каву. Щось не розумію. Де хлопці? Хлопці, де ви? Рисук, живи. Віталік. Немає доща, немає покатухи, братан.
Мені не хочеться їхати.
Да? Ну то замовляй каву. Адміністрація велоборща. Значки отримую. Познімай, як я буду офіційно вам. Він тут на такій штучці цікавій. Ти знаєш, да? Якось отак. Це має відбутися. Зараз ми спробуємо його гарненько проколоть. Ну все. Нашої банди такі ось знамена, бачите? Не дешева штука. Як у нас, як у нас. Кава в нас. Чилимо. <laughs> Ну що, хлопці, ми вже проїхали з Віталієм Білогородку. <laughs> От, рухаємося в напрямку Боярки. Нам так класно і фантастично. Кавуськи попили, все нормально, все чудово. Ну що ж зробиш? Не завжди у нас є нормальна погода, щоб покататися. Але братерство і клуб – це братерство і клуб. Я думаю, що так і далі у нас все буде продовжуватися. Ось так ми сьогодні покатали. Не дала нам погода сьогодні катнути, тому ми сьогодні трішечки почилили. Спеціально для велоборщ флут, а як по-інакшому? Якщо що, нон-алкоголь. Подякував. Ну що, друзі, і сьогодні в нас не вийшло покатати. От. Тому що немає в нас нормальної якісної погоди сьогодні. Льє дощик, і зараз повертаюся в дощик додому, але то нічого страшного. Наше тіло має звикати до гартування, скажімо так. Ну, це щоб ви собі розуміли, в яку погоду їжджу я і їздить Ardis. І загалом у нас в клубі є сленг такий собі. Немає дощу, немає покатухи, тому вибираємо найбільшу калюжу і їбошим. Сахарні хлопчики знаходяться на дивані, а нам по барабану. Мені же пофігу. Я заряджений, тому мені потрібно як... Ох, офігенно! Ох, і дурачки! Уху! Дивіться, що вони роблять. Вони мене просто вливають, розумієте? Просто. А мені пофігу. Я на Ardis. Ми воюємо, розумієте? Ми просто, як кажуть, десь в одній із московських держав бороздім простори. А на червоний їхати не можна. Тому накатик легенький. Коротше, ви ні хрена не бачите, тому що все залито. Зелений, зелений, зелений колір. Ми рухаємось. Давай! Вали мене! Мий мене! <laughs> Друзі, які ваші велоблогери їздять по жестяку так, як їжджу я? А? Ви мені розкажіть. Де ви, пацани? Ми вас не бачимо. Розумієте, ми вас просто не бачимо. Дивіться, що робиться. Уху! Пофігу!
Пофіг ваші ромашки. Ух, трішечки холодно. Ноги мокрі. Я весь мокрий, спина вся мокра. Мені труба. Але саме головне, що я вам хочу сказати, що я зараз приїду додому, мене чекає тепла кімната, мене чекає тепле ліжко, і мені залишилось всього-навсього кілометра два муки. Ну що, козаки, приїхав я додому і прийшов час роздягатись. Угу. Покатуха, звісно, сьогодні просто фантастично. Але справа в тім, що мені гана. Але нічого страшного. Бачите, який я яскравенький. О, але нічого страшного. Ех, друзі, то ж таке, то ж природа. У неї немає, як то кажуть, поганої погоди. Бензин. Йопсіль-мопсіль. Йопсіль-мопсіль. Випробування. Бачите? Ось такі, друзі, випробування. Тому всім вам подякував за перегляд даного відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми будемо і далі продовжувати знімати для вас ось такий нестандартний, позитивний і, як то кажуть, крутий контент. Пока! Йопсіль-мопсіль. Єбать. Даже в сраці той пісок.